Вітаю! Ви встановили сонячні панелі чи вітряки та хочете реалізувати електроенергію або лише плануєте зробити це? Це чудове рішення, адже це не лише про електричну незалежність під час блекаутів, а й про можливість заробляти завдяки зеленому тарифу. Але тут з'являється питання, як законодавство регулює таку діяльність? Чи знаєте ви, коли потрібна ліцензія на виробництво електричної енергії, а коли можна обійтися без неї? За законом ліцензія обов'язкова. Якщо сумарна потужність обладнання на одному майданчику перевищує 5 МВт, якщо загальна потужність усіх ваших установок перевищує 20 МВт, або якщо ви плануєте працювати за зеленим тарифом, ліцензія обов'язкова, незалежно від потужності. Якщо потужність менша за зазначені вже показники, або якщо енергія виробляється для власних потреб, ліцензія на виробництво електричної енергії не потрібна. Отже, ви зрозуміли, що ліцензія на виробництво у вашому випадку необхідна. Як її отримати? Перше, що варто знати, ліцензії для генерації електричної енергії видає Міністерство економіки України. Подача здійснюється виключно в електронному вигляді. Це можна зробити через портал електронних сервісів Мінекономіки. Але у вас має бути електронний підпис, це те, без чого взагалі ніяк. Крім електронного підпису, вам потрібні документи про право власності на обладнання, технічні паспорти, схеми приєднання, підтвердження готовності об'єкта до експлуатації. Всі ці документи потрібно підтягнути до заяви в електронному вигляді з накладанням електронного цифрового підпису. Строк прийняття рішення про видачу ліцензії становить 10 робочих днів з дня подання документів. Не впевнені, чи потрібна вам ця ліцензія? Маєте питання? Наша команда юристів з багаторічним досвідом у цій сфері допоможе вам розібратися в всіх нюансах та знайти правильне рішення. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримати більше корисної інформації, яка допоможе вам успішно реалізувати ваші проекти.